Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сили антитерористичної операції 25 разів вступали у вогневий контакт з терористами упродовж минулої доби в районі населених пунктів Орлова-Іванівка, Кумачове, Шуми, Новоіванівка, Мар'ївка, Красний Яр, Стукалова Балка, Савур-Могила та аеродрому Луганськ. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Пропоную зараз подивитися карту Сходу України, як зараз виглядають сили наступальні української армії, а також бойовики, які затиснуті, бачите, у кільце. Продовжується артилерійсько-мінометний обстріл позицій АТО з території Російської Федерації. Упродовж цієї ночі та ранку росіяни обстрілювали нашу територію. Вчора ж диверсанти пошкодили магістральну кабельну лінію на ділянці Ясинувата – Красний Луч Донецької області. Без зв'язку залишились Дебальцево та Дзержинськ, Артемівськ, Горлівка, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка та Слов'янськ. Наразі відновлення мереж зв'язку неможливо через бойові дії в цьому районі, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Олександр Бригинець, народний депутат України, який виїхав у зону антитерористичної операції, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці. Щойно говорили з людьми, які зупинилися на узбіччі. Це компанія, що повертається у своє звільнене місто Дебальцеве. Вони понад 2 місяці жили на Полтавщині, а тепер планують обжитися і запросити своїх нових полтавських друзів у гості. Нас із Дмитром теж запросили, але хоча б тижні через два, бо треба скло вставити, фасади підфарбувати. Вони знають, що їх будинок через велику обережність української армії майже не постраждав, але у ньому жила терористична гидота і понищила все, що можна. Тетяна показує постільну білизну і подушки, посуд, який вони везуть із Полтави. Каже, не будемо ж ми спати на тому, на чому спали ці скоти, і їсти з тарілок, із яких вони їли. Донбас оживає, шкода, що ще не увесь. Слава Україні, слава героям, пише Олександр Бригинець на своїй сторінці у Facebook. Дмитро Чекалкін пише про ситуацію, яка складається в Луганську. Там терористи вже третій день грабують гіпермаркет «Метро». По словам очевидцев, вооруженные боевики вывозят товары из маркета на машинах. Как отмечают местные жители, уже который день подряд возле магазина наблюдается скопление вооруженных людей. Они заезжают на машинах и вывозят товар, сообщают очевидцы. Напомним, ранее сообщалось, что боевики Луганской Народной Республики ограбили гипермаркет «Эпицентр» в Луганске. Также на днях появилась информация о том, что боевики ДНР разграбили магазин АТБ в Донецкой области, пише Дмитро Чекалкін на своїй сторінці у Фейсбуці. Радник міністра оборони Олександр Данилюк пише про долю тих хлопців, які нині воюють на сході України, І, зокрема, тих, хто отримав там поранення. Хлопці, які отримали поранення, несумісні з подальшою військовою службою, від сьогодні будуть брати участь поза конкурсом до військових вузів на цивільні спеціальності з подальшим працевлаштуванням на відповідні посади в Збройних силах та Міноборони. Після завершення АТО таке правило буде діяти для всіх учасників, включно з військовими спеціальностями. Працюємо над тим, щоб аналогічний порядок був у всіх вузах, які готують державних службовців. Насамперед силових. В МВС, СБУ, прокуратуру, суди, державні адміністрації мають прийти ветерани. Нам треба не лише нова армія, а й нова держава, пише Олександр Данилюк. Борислав Береза, речник правого сектору, пише про те, скільки було в армії генералів до початку проведення антитерористичної операції. Мне только что сообщили, что до начала военных действий у нас была официальная численность армии 142 тысячи человек и 180 генералов. У меня возник вопрос, это у нас армия маленькая или генералов дофига, питає Борислав Береза. Ну і російські політики продовжують коментувати засідання Ради безпеки ООН сьогодні вночі в Києві це було, а в Нью-Йорку це було 17 година. Відбулося засідання Ради безпеки ООН, на якому розглядалося українське питання. За ініціативою Російської Федерації розглядалися гуманітарні питання. Зокрема, Росія наполягала на тому, що в східних областях України є гуманітарна катастрофа, і Росія хоче долучитися до вирішення цієї гуманітарної катастрофи. Але Радбез не підтримав Російську Федерацію. Борис Нємцов, російський опозиційний політик, пише на своїй сторінці в Facebook. Зачем Кремль добивался созыва Совбеза ООН по Украине? Неужели мазохисты? Они что, не знали, что никто не поддержит предложение России о вводе в Украину российской гуманитарной миссии? Знали, конечно. Никто, включая китайцев, не поддержал, так как отлично понимает причину гуманитарной катастрофы – поставки оружия и боевиков из России. Итог – 740 тысяч беженцев, из которых 170 тысяч находятся в России. А делается это исключительно для внутреннего потребления, чтобы наивный зритель Путин ТВ еще раз осознал миротворческий порыв российской власти и цинизм Запада. Правда, китайцы картину смазали, не поддержали, но пропаганда об этом умалчивает. Кстати, Гитлер тоже часто выступал с мирными инициативами, а немецкий народ свято верил, что нацисты за мир во всем мире, пише Борис Нємцов. Колишній керівник секретаріату президента Ющенко, а нині народний депутат України Віктор Балога, пише про коментування подій в АТО у Фейсбуці, про те, чи варто це робити.
Давно говорю, що людям, які мають стосунок до силового блоку, слід заборонити висвітлювати деталі операцій ще десь, окрім як на доповіді президенту, главі держави, главі уряду, керівництву парламенту і головам проукраїнських фракцій. Бо деякі персонажі не розрізняють, де межа між достатнім інформуванням населення і самопіаром. В результаті маємо ситуацію, коли через Фейсбук штурмують Донецьк і засилають шпигунів у терористичні організації. Останній випадок особливо потішив. Тобто автори цієї заяви ставлять собі в заслугу, що МВС лише зараз, після місяців конфлікту, думає над тим, щоб заслати агентуру. Особисто у мене ці слова викликають не гордість, а обурення. Хіба у нас досі там немає своїх людей? По-моєму, тут не пишатися треба, а каятися у власній непрофесійності. Я вже мовчу про те, що навіть у бізнесі є принцип «гроші люблять тишу», про війну взагалі мова не йде, пише Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Геннадій Кернес дав сьогодні про себе знати. Міська рада Харкова присвоїла звання почесного громадянина міста члену Ради Федерації Росії Олександру Шишкіну, який підтримав анексію Криму. Про це у своєму Фейсбук написав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Проти цього рішення висловилося лише 14 депутатів міськради зі 100. І, як вважає Аваков, міськрада Харкова не має права на подальшу роботу, і Верховна Рада України повинна розпустити таку міську раду. Андрій Павловський, народний депутат від «Батьківщини», пише: з поверненням ГЕПи колорадські тварини знову активізувалися в Харкові. Харківська міськрада приймає провокаційні проросійські рішення. Така міськрада не має права на існування. Готуємо постанову Верховної Ради про її розпуск. Також звертаюсь до генерального прокурора пана Яреми з вимогою поновити старі кримінальні справи проти Кернеса і відкрити нові за пособництво російським сепаратистам. Так само вчинити щодо депутатів Харківської міської ради. Про це ж пише і Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. По дорозі в АТО, пише він, на півгодини заїхав в Харків. Патріоти пікетували мерію і вимагали відставки українофоба Кернеса. Молодці. Цілковито підтримую позицію міністра МВС Арсена Авакова. Харківську міськраду потрібно розпустити як зрадників державних інтересів. Це в повноваженнях Верховної Ради. Кажуть, що на хворих на голову психопатів не варто ображатися і звертати на них увагу. Бог і так вже покарав, але не тоді, коли їхня ганебна діяльність загрожує територіальній цілісності України. Гепа насмілився нагородити відзнакою відвертого кремлівського покидька, що підтримав агресію проти України, пише Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбук. Олексій Голобуцький Іронізує з приводу цього нагородження і взагалі щодо дій Кернеса та Добкіна у Харкові. Судя по тому, что Харьковский горсовет дал звание почетного харьковчанина сенатору от Хабаровского края, стало понятно, куда свалят Допа и Гепа. Игорь Стокос пише: «Скажите мне, пожалуйста, в первый раз Гепе попали в спину или все же в голову?» Ну, відповіді на це запитання немає. Аркадій Арканов, російський сатирик на «Эхо Москвы», звертається до всіх президентів, прем'єр-міністрів, королів, царів, імператорів та диктаторів, як він пише, з вимогою припинити воєнні дії на землі, на планеті Земля. Пока есть еще время, задумайтесь над тем, что сталкивание вверенных вам стран, народов и наций говорит о том, что ваше сознание находится сегодня под полным влиянием сатаны. Сегодня век невероятного подъема военно-технического прогресса, любая военная вспышка приведет к гигантскому взрыву, в результате которого погибнет все живое на Земле, и наша планета покроется слоем пепла. И уже не будет иметь никакого значения, у кого было больше нефти, а у кого было больше мяса. И уже не важно будет, кто кому и сколько был должен, и кто в какого бога верил. И даже вас, и ваших родителей, и детей, и ваших родных и близких не спасут самые надежные убежища. Я обращаюсь к вам, пока не поздно. Соберитесь все вместе, пожмите друг другу руки, обнимитесь и поделитесь тем, чем вы богаты. Ну і на сам кінець я хотів би сказати про запис, який зробив у Twitter Сергій Наришкін, голова Державної думи федеральних зборів Російської Федерації. Він написав: «Предлагаю с сегодняшнего дня писать США и ЕС маленькими буквами. Не доросли до уважения российского». От бачите, отак от росіяни відчувають свою могутність і вважають, всі, хто проти них, ті мають писатися з маленької літери, і вони для цього, певне, готові навіть змінити правопис. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!